Друзі, сьогодні День Незалежності та день розпису мого старшого сина Юри з Сашею. Так уявіть собі, що я в цей день поїхала на море з подружкою в Крим, тому що вони попрохали нас не йти, вони самі поїхали, але її батьки прийшли. Дивіться, що тут. А, двадцять третього августа, двадцять третього августа день народження сім'ї Юри і Саші. п'ятнадцять нуль нуль розпис був, а я була в Балаклаві дві тисячі восьмого року. Отак от, бачили? Оце кораблик я там купила. І що цікаво, зараз я його покажу. Це я там ходила по берегу Криму. Ой, боже, таке. По берегу Криму ходила. І дивіться, камінчики туди понаклеювала. І така штука, коли хвилі чи там запливне туди, то можна кричати: "Ау, рятуйте мене!" Бачите, і камінчики вже повідпадали. От, оце така романтична в мене історія дуже. Бачите? А весілля в них було через рік. Вони нас запросили на вінчання і на весілля. Ой, це ж двадцять третього, а я не віс... цій внучці сказала, що двадцять четвертого. Подаю, подаю, зараз перепишу. Бачите, які павлики, равлики. Господи, тих магнітів повно. У мене на нашому б- бившому минулому холодильнику магніти, а на новому холодильнику немає магнітів. Я дуже щаслива від того. І це мені подобається. Це дуже гарно. Бачите, такі, це дитячий садочок, ми з дівчатками гралися. Тут магніти, які хочеш, де хочеш. І там були, і там були, і там, і, і там, і де і Затока були, і Бандерштат, і тут що хоч, що хочеш. І тут були, і тут були, і в Донецьку були, і в Луганську, і в Норвегії, де вони тільки не були. От і тобі, дітвора моя. Ой, господи, оце вам показала. Бачили, які? Дофіга тих магнітів. Але цікаво. Мити їх треба, я мию. А це що таке? Це Пашка був Барселона. Ну, класно. А, ось ще новесенькі я по, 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 як це приклеїла сюди. Це вони були на Мальті колись.
Бачите, як Люблін, де вони тільки не були. А я горшечки та пляшечки збирала та прикрашала. Терточки в мене є такі. Ой, це така. Що це ще тут таке? Австрія. В Австрії були, де вони в Криму були, на Мальті були, в общем, ти хочеш, в Венеції були. Коротше, скрізь були ці діти мої. Молодший, старший не був.